В умові задачі сказано, за формулою S дорівнює V помножити на T знайдіть шлях у метрах. Якщо завдання А V дорівнює вісім метрів за секунду, а час дорівнює п'ять хвилин. Щоб отримати шлях у метрах, ми маємо час секунди і хвилини. Тобто однозначно час треба перетворювати у секунди. п'ять хвилин – це п'ять помножити на шістдесят, тому що у хвилині шістдесят секунд, п'ять у шість – тридцять і нуль – триста секунд. Тепер, щоб знайти S, потрібно V помножити на T, тобто вісім метрів за секунду помножити на триста секунд. три вісім – двадцять чотири і два нуля дописуємо. Секунди скорочуємо, метри залишаємо. Б. Швидкість дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину, а час дорівнює, а час дорівнює шість хвилин. Перетворимо швидкість, щоб вона була у метрах, бо нам потрібний шлях у метрах, за хвилину, бо час у нас даний в хвилинах. Перетворимо п'ятнадцять кілометрів за годину. Це п'ятнадцять у кілометрі тисячу метрів, а в п'ятнадцяти кілометрах п'ятнадцять тисяч метрів. А в годині хвилин у нас шістдесят. шістдесят хвилин скоротимо на десять, п'ятнадцять і шість скоротимо на три, матимемо п'ятсот і матимемо два. п'ятсот поділити на два – це буде двісті п'ятдесят метрів за хвилину. Тепер, щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на час за формулою В на Т, тобто двісті п'ятдесят метрів за хвилину помножити на шість хвилин. Одержимо шість у нуль нуль, п'ять у шість тридцять, шість у два дванадцять та три п'ятнадцять. тисяча п'ятсот метрів.